Друзі, ми знаходимося на проспекті Свободи. Сьогодні четвер. Сьогодні у нас гості Львові, президент України. Останнє приготування. Вчора сніг, снігопад, сьогодні дощ. Ну, вже би мали совість автомобілісти, пропустили кортеж, спецслужби, які їдуть, не перекривають дороги, це не значить, що треба перешкоджати руху. Все-таки віче – це перш за все безпека. Ми зараз біля пам'ятника Тараса Григоровича Шевченку. Далі відніється оперний театр Соломії Крушельницької. Ну що, я продовжу свою дорогу на вулицю Підвальну, на роботу. На жаль, я працюю. Я б з задоволенням була на вічі, послухала. Ну, приємно, що у нас є засоби охорони такі. Мітинги, вічі – це перш за все охорона. О, автомобілісти незадоволені рухом, рухом а, президентського кортежу. Ну, давайте подивимося, хто сигнали. Три п'ятерки, одинадцять, а. Ви би совість мали. В сімдесят сімдесят, а. Що сигналиш? Чого сигналиш? О, я пройшла, зразу вони виключили свій. Несвідомі автомобілісти сигналять.